Рівно місяць тому собачка, яка була народжена в нашому кінологічному навчальному центрі та виросла до племінної собаки, народила таких приємних десять цуциків породи німецька вівчарка, забарвлення чорного з підпалом. Це на сьогоднішній день є досить рідкісне забарвлення, тобто екзотика. У нас є десять, як я казав, нам місяць. Ми відмінно себе почуваємо і починаємо жити вже потрошку дорослим життям. Ми вже отримуємо вітамінки, ми вже отримуємо відповідні вакцинації, і ми вже починаємо потроху знайомитись з світом, виходити гуляти на вулицю у спеціальних загончиках. Завжди наступає момент, коли у виводку цуциків треба їх робити особистостями. На такий випадок ми починаємо називати наших цуциків окремим ім'ям, давати їм моменти індивідуальності. Зараз я перебуваю в компанії е, таких малюків, як Лоя, Локі, Леслі, наш молодець, і втікла за мене е, Лорі. Е, Зазвичай у Державній прикордонній службі, та як то племінна справа, е, ми маємо підпорядковуватись чітким правилом. Е, Чітке правило щодо е, назначення кличок е, цуцикам – це є е, весь виводок на одну літеру названий. Е, В даному випадку ми їх, е, цей виводок називаємо на літеру Л, так як е, ми не можемо їх назвати на першу літеру матері. У нас вже є е, багата історія з цуциками від іншої собаки на цю букву. І щоб не плутатись між собаками, від яких ці цуцики, ми вимушені називати їх на іншу літеру. В даному випадку на літеру, першу літеру місяця, коли вони народилися. О. Кусай. Так?
Ой, ти, мама така, така мама. Іде на передній план. Чорненький в кадр.